Івана Котляревського вважають батьком нової української літератури. Саме він ввів у літературу народну мову та на її основі створив неперевершені твори, зокрема «Енеїду». Взявши за основу сюжетну канву одноіменної поеми Вергілія, Котляревський у традиціях давнього українського бурлеску створив свій оригінальний художній твір. Автор показав живі образи сучасного йому українського побуту та менталітету. Котляревський переніс події на український ґрунт. Ще одним яскравим твором, сповненим відтворенням українських самобутніх традицій і культури, є Наталка Полтавка.
Благоденственного і мирного пребывания.
Здорові були, добродію, пане возний.
<laughs> Добродію, добродію. Я хотів би, щоб ти мене тей-то, як його звала, не вище упом'янутим іменем.
Я вас зву так, як все село наше величає, шануючи ваше письменство і розум.
Не осем, Галочко, тей-то, як його хлопочу я. Но желаю із медових уст твоїх слышати умилительное название.
Ці твори є зразком для наслідування іншим письменникам та поетам. Поряд з Іваном Котляревським розкрився талант Петра Гулака-Артемовського, який пройшов шлях від студента до ректора Харківського університету. У 1818 році в університетському українському віснику була надрукована його байка «Пан та собака». Автор майстерно описав переживання героя собаки Рябка, що цілу ніч стеріг панське майно, але вранці замість нагороди отримав побої за те, що не давав господарю відпочивати. Рябко – це образ українського селянства у період кріпацтва, який багато працює, а натомість нічого не має. Петро Гулак-Артемовський був високоосвіченою людиною. З 1817 року він друкує свої переклади відомих творів Руссо, Горація та інших. Проти людських вад та соціальної несправедливості першої половини XIX століття у своїх байках виступив Євген Гребінка. Найціннішим його твором є приказки, тобто байки, що вийшли друком у 1834 році. У приказці «Ячмінь» автор змальовує образ українського села, показує красу українських краєвидів, але головною цінністю є те, що він зміг показати суспільні відносини та велику прірву між панами та простими людьми.
У приказці «Мірошник» Гребінка розповідає про мірошника, який мав невеличкий млинок на малій річці і жив щасливо. Побачивши млини на великих річках, він став просити Бога, щоб і його річка стала великою. Молився так, що буря й дощ знесли його млинок. До письменників Харківської громади належав творець новітньої української повісті Григорій Квітка, літературний псевдонім Грицько Основ'яненко. У своїх українських повістях та оповіданнях Григорій Квітка-Основ'яненко намагався дати образ українського села та образ його життя. З глибокою прихильністю та повагою він ставився до життя простого люду. Квітка-Основ'яненко є автором таких творів, як «Сватання на Гончарівці» та «Шельменко-Денщик».
Оце ж і старостів пришлемо. Чи присилать?
А як же, присилай, присилай. Побачиш, якого облизня піймаю.
А піджеш, колупатимеш.
Ось так усі повиковирю.
Ух, бач, яка жартівлива, але трохи баньок не виколупала. Ну, за чим так робити?
За тим, що я тебе шаную, як ту собаку рудую.
А ну кажи ж мені, як ми поженимось, то що будемо робити? Га, кажи.
Ти знаєш, а я не знаю.
Пожалуй, я знаю, а чи ти знаєш?
Та ну тебе зовсім.
Еге, так я тобі все розкажу. Нігде правди діти, мене батько навчив. Чи сказати?
Ну, скажи, скажи.
Напечемо коржів, зомнемо маку та намішаємо з медом, то посідаємо та їстимемо.
Ці твори були сповнені народним колоритом та гумором, що спонукали українців до збереження своїх національних традицій. Українську культуру XIX століття збагатила творчість Пантелеймона Куліша, відомого українського письменника, історика та етнографа. За участь у діяльності Кирило-Мефодіївського товариства він був ув'язнений у Петропавлівській фортеці, а потім засланий до Тули. Після повернення у 1857 році він опублікував «Чорну раду», перший український історичний роман, у якому із захопленням розповідає про запорізьку вольницю. Але Пантелеймон Куліш також вважав, що історія козаччини – це історія розбоїв, дикого холопства і насильства.
Я ж просив вас, не топчіть хліб.
Козак у нього то лицар, готовий віддати життя за свій народ, то гіркий п'яниця і великий розбишака.
Люди, що він не п'є, а він щовечора до корчми йде.
Іван Франко з цього приводу писав: «У Куліша друга половина думки б'є перший в пику». Хорове мистецтво досягло великого рівня розвитку наприкінці XVIII – у першій половині XIX століття. Одним із творців «Золотої доби» в історії української церковної музики був Дмитро Бортнянський. Він навчався у кращих спеціалістів співу Венеції та Болонії, написав співи для жіночого та мішаного хорів. Самому Людвігу ван Бетховену подобалися твори Дмитра Бортнянського. Ще один видатний музикант того часу Артем Ведель був послушником монастиря Києво-Печерської лаври, однак покинув її і почав ходити між народом і збирати пісні та наспіви. Старовинний український народний ляльковий театр «Вертеп», що був відомий з XVII століття, поширювався в Україні впродовж наступних століть. Вистави вертепу відбувалися у скрині, що мала вигляд двоповерхового будиночка або церкви. Вертепник, рухаючи дерев'яних ляльок за допомогою дротиків, змінюючи відповідно голос, озвучував кожну дійову особу. Вистави влаштовувались на ярмарках та міських площах. Починалася вистава релігійною частиною, яка відбувалася на верхній сцені. Потім дійство переходило на нижню сцену. Серед персонажів популярними були Запорожець, Москаль, Шинкарка та інші. Михайло Щепкін – видатний український і російський актор, засновник українського реалістичного театру в першій половині XIX століття. У 1818-21 роках він був актором Полтавського театру під керівництвом Івана Котляревського, який допоміг викупити Щепкіна з кріпацтва. З 1819 року на полтавській сцені грали Наталку Полтавку та Москаля-чарівника, де актор зумів виявити свої глибокі знання з життя і побуту українського народу. З успіхом йшли вистави «Ревізор» Миколи Гоголя, «Скупий» Жана Батіста Мольєра та інші, в яких головні ролі грав Михайло Щепкін. Українська культура кінця XVIII – першої половини XIX століття продовжувала успішно розвиватися в умовах посилення тиску на неї з боку Російської імперії.